Ну, я точно кількісно не скажу, але е, уявіть, їх сто тридцять мільйонів, да? Е, ну, там сто тридцять шість їх статистика показує, але я думаю, що там е, реально трошки менше, да? Там сто тридцять будемо рахувати, то мільйон триста це всього-навсього один відсоток. Один відсоток, тобто це ніщо. А зараз ми не маємо ще півмільйона їх загиблих. Хоча, якщо рахувати по-іншому, рахувати по поколінням, да, воює у них не саме найчисельніше покоління, хоча й найчисельніше теж. І на Росіюшки, і у нас найчисельніше покоління – це вісімдесятих, це от ровесники Анни Валевської. Е, вас найбільше, вас найбільше, найбільше народжених в Україні взагалі в С С С Р це вісімдесят шостий рік. От, е, але далі вже там е, після дев'яносто п'ятого менше і менше е, було народжених. От, і якщо брати тільки покоління, тільки чоловіків, то умовно у них е, ці всі покоління це десь мільйонів сорок, ну тридцять вісім вони рахують, від вісім, чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Да? От сорок мільйонів, от, е, і все одно це, це лише один відсоток. Тобто е, ще, ну, ще, ще рано. Е, е, хоча, ну, я так розумію, що Москва, Пітер мало ж постраждали, а в регіонах більше. Можливо, де, для якогось посілка в Бурятії це там, типа, вже буде ого-го. Е, е, да, там, типа, вже, ну, помітно, помітно. Плюс ми ж бачимо не тільки ж вбитих, а ще а поранених це множить на три, як мінімум. На три, на чотири. Ну, наші рятують більше поранених, у нас медична служба поставлена, е, ну, якщо не на порядок, то на голову краще, ніж у росіян. От, е, і коли нам боляче, скільки, от у мене у жінки, е, ну, Світлани, брат поранений, інвалідом став, от, дуже сильне поранення, контузія, тобто, ну, це для сім'ї, ну, дуже важко, да, там, втрата професії і так далі. Е, от, і це молодим хлопцям, тридцять п'ять років. Е, е, і, і їм же ж, мабуть, теж там болить. Але е, ще з огляду, нам же ж своїх жалко, ми ж все-таки е, належимо до цивілізації, а на Росіюшки принцип, він же ж оспіваний у них в піснях. Як от у них пісня? «Жила бы страна родная и нету других забот». От, то есть для них люди, людина ніщо, ніщо, там, типа, пофіг, здох, ну, блін, баби нових нарожать.
Да, і баби народили.
Або оце ж теж їхня пісня «Но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим». Вони за ціною не готові стоять, їм по барабану. І це не тільки держава так налаштована, це вже і ментально вони так налаштовані. І тому е, вони можуть поплити. І їхня армія, е, ну і коли армії пливуть, це або в листопаді на початку зими, коли ще мороза нема, до речі, по, по морозу воювати легше. Мінус п'ять будь-який солдат скаже, що е, мінус п'ять – це краще, ніж плюс п'ять на, на війні. То що мінус п'ять підмерзло, грязі нема, під ногами не булькає, не чавкає. От воювати можна, да, тільки в бліндажі, щоб тепло було. Е, мінус двадцять п'ять – це, звісно, гірше. Але мінус п'ять, мінус десять зимою – це оптимальна температура. Да? Але от е, коли листопад, коли ще воно в, в калюжах по коліна, в, в окопах по коліна води, або в березні, от армії тоді пливуть. Пливуть, і суспільство заморюється разом з армією, але армія перша. Тобто як заморюється? Як можуть, от, кажуть там, типа, коли ми можемо перемогти? Ну, вікно можливостей з'явиться, як Путін здохне. У них буде якась сімібоярщина, там, типа, от, е, економічно ми змож, зможемо їх задавити? Зможемо, коли у них закінчаться свої танки, е, а вони і зараз втрачають танки більше, ніж, ніж встигають підвозити. Е, от, а виробляють своїх вони мало, ну, як кажуть, до ста штук в місяць, менше ста, тобто вони не встигають виробляти нових, вони е, привозять модернізовані, там оці Т сімдесят два, ну, модернізують старі з складів, які беруть. Можемо ми економічно вибити, коли їм перестане воювати? Е, можемо, але коли це настане, ну, десь в кінці двадцять шостого року, тобто тоді ми мусимо розраховувати, що ми ще три роки воюємо. Важко, а ми не посипемося за весь цей час, а у нас що буде з мобілізаціями? Умовно, нас же ж четверо менше. На одного русского приходиться, вірніше, на одного нашого четверо русских, мобілізаційний потенціал, щоб ми це знали. От, тобто нам, нам самим важко. Но ми не посипемося, я думаю, тому що у нас за плечима е, свої сім'ї, е, Буча, Ірпінь, і ми знаємо, що буде, да, якщо вони зайдуть, що буде з нашими сім'ями. От, і тому нашій армії мотивації більше, але щоб ми знали, що і та армія сипатися не готова. Е, е, ну, економічно Росія ще два-три роки вистоїть. Потім їм хана, тобто однозначно, якщо Китай не почне постачати їм танки і снаряди, їм вони просто, у них кончаться танки, вони не встигають їх наробити так багато. От, вони економічно посипляться, але не скоро. От, але може посипатися армія. Армія сипеться, це коли е, капає за комір, коли у солдат чесотка починається, коли хлюпає оце під ногами, і коли ротний каже там: бойці, вперед, за родину, за Путіна, а бойці рота сто чоловік сидить і каже: нет, ротний, іди сам. Іди сам в атаку. І от коли зараз у них, понятно, заградотряди, у них, у них злосних, як у нас, тих, хто тікає з поля боя, не вошкаються, там просто беруть і розстрілюють. Да? Тобто, ну, і за, за рахунок цього, кстати, дисциплінують. Але не можна ж розстріляти всю роту. Даже децимацію не можна робити, як в Римі, знаєте, коли кожного десятого, да, там розстрілювали. Е, от, ну, хоча, може, може і так, може вони такий будуть метод е, при, е, приміняти. Але роту не розстріляєш. І от може просто рота відмовляється йти в атаку. І це може статися вже оцієї весни, ось в березні двадцять п'ятого року.
Вже сьогодні останній календарний день весни, а вже ж скоро буде через дев'ять місяців наступна весна.
Так.
І от березень, березень для е, солдат в армії самий страшний місяць.